Добрий день, з вами Ілля і це канал Tsiatska World. І сьогодні я вам покажу, як зробити дуже цікаву машинку з конструктора Lego, або можна взяти brick, або якийсь інший аналог. І е, з двигуна, акумулятора, звісно, і ще деяких цікавих деталей. Вона дуже буде швидка, але ви потім все це самі побачите. І я переходжу до зборки. Спочатку я взяв ось таку ось, ось такі ось деталі. Це основа від тієї машинки, яку я показував у відео про потужну машинку. Можете подивитися це відео, воно є на нашому каналі. І ще, можливо, якщо вдасться додати підказку, то вона ось буде ось тут висіти підказка по тій машинці. Ось цей корпус такий же самий, або схожий на той, на той, який був. А тепер, але він без передніх коліс, ви потім зрозумієте чому. І тут я прибрав двигун і деякі деталі. А тепер сам процес зборки. Цю деталь треба поставити сюди. Чим це та частина, якою, в якій ця машинка відрізняється від попередньої. Тут треба поставити ось таку деталь. Це буде. Тут у нас буде стояти двигун у цій машинці. А тепер чому треба прибрати передні колеса? Ось такі деталі треба буде взяти. Ось такі ось. Тут стоїть ось така ось деталь, яка крутиться. Треба, щоб вона крутилася дуже добре, щоб машинка їхала швидше. І ось такі ось колеса. Це Енлічтон у мене йде. І я чіпляю це колесо ось сюди. Також я беру інше колесо і ставлю його на іншу сторону, таке ж саме. Я причепив друге колесо і тут змінив трохи конструкцію, щоб було більш надійно. Тепер я починаю ставити двигун. Це ось такий ось дроновий двигун. Він, я його купив по інтернету, раніше такі коштували п'ятдесят гривень. Ось, треба його поставити сюди. Він добре дуже стає на це місце. І я продовжую далі робити цю машинку. Я беру ось таку деталь і ставлю її за двигуном. Так, щоб вона стояла біля ось цієї деталі, впиралася в неї, щоб двигун не від'їжджав назад. Потім я беру ось такі ось детальки, можна взяти і інші.
І закріплюю ними двигун. Треба так, щоб він, щоб від того, що провернулося колесо, крутилася шестерня у двигуна. Ось зараз. Але не дуже сильно треба передавлювати цими детальками, щоб двигун міг швидко крутити колесо. Потім я роблю, я чіпляю інші деталі. Я беру ось таку ось конструкцію, таку нескладно зробити, можна зробити трохи іншого виду зовнішнього, і чіпляю її ось сюди. Це буде деталі, це будуть для захисту акумулятора, щоб він не випадав там і нічого з ним не траплялося. Тепер я беру акумулятор. Треба, щоб він був на один і два вольти, щоб для другого мотору це якраз нормально. І його треба обмотати ось такою ось гумкою. Підійде, ця гумка підходить і для гумомоторних машин та такого ж формату можете взяти. Акумулятор в обмотаному вигляді виглядає ось так. З всіх сторін. І тепер машинка готова, можна покласти акумулятор до, до, до середини, прикрити ось так ось. І починаємо тепер сам запуск машинки. Але перед цим треба ще ось взяти ось такі ось дві деталі і вставити їх сюди. А тепер я буду запускати цю машинку. Треба спочатку підключити один з проводів з двигуна до акумулятора. Але перед цим ще можна поставити машинку на якесь підняття, щоб колеса не доторкалися землі, до землі, і перевірити, як треба поставити проводки. Один з них треба поставити, а інший потім треба підняти машинку ось так ось і поставити інший провід. Для того, щоб тримати машинку у піднятому положенні, я буду використовувати ось такі деталі. Я чіпляю їх до ось до цієї частини машинки, щоб машинка була піднятою. Ця частина. Тепер залишається під'єднати другий провід. У мене це білий провід, і його треба підключити до плюса.
Двигун працює, колеса крутяться. Але тут треба ще ось так ось трохи притиснути, щоб не відходили ось ці ось деталі. І запуск. Оскільки одна з тих деталей піднімалася, то я вирішив замінити їх на ось таку ось деталь два на чотири. І ще треба так зробити, щоб ось ця ось деталь не торкалася до ось, ось, ось тієї, яка з іншої сторони двигуна, яка два на один. Ось ця ось сіренька. Щоб чорне, більш чорна деталь не, не торкалася до сірої. Тому що інакше двигун буде сильно там давитися. Для цього я заміню ту деталь на ось, так, на ось такі ось дві деталі. Але звук чомусь у двигуна незрозумілий. Тому я піднімаю ось цю ось деталь трохи вгору. І ще трохи вгору. Це вже нормальний звук. Машинка дуже швидко доїхала до ось цього ось місця. Якщо дивитися з точки запуску попередньої машинки, то ця машинка проїхала цієї машинки попереднього разу. Ось такий ось шлях і доїхала до сюди. Машинка дуже швидко, швидко проїхала сюди. Сюди в неї відлетіло колесо, але двигун був вимкненим. Можна ось за цей, наприклад, провідочок до цього провідка прив'язати нитку, таку ж, як дистанція, яку має проїхати машинка. І взятися за кінець цієї нитки. І потім, коли машинка доїде майже до самого об'єкта, в який вона може врізатися, то просто нитка можна навіть трохи коротшу, щоб машина, машинка встигла затормозити. І тоді провідок просто вирветься звідси, і машинка зупиниться. І з нею нічого не станеться. Ще можна спробувати зробити колеса більш міцними. Машинка тільки починала розганятися. Але якщо у когось є ідеї, як показ... як можна краще показати, наскільки далеко і з якою швидкістю може заїхати ця машинка, можете написати в коментарях. Ось така ось цікава машинка. Можливо, у наступному відео я покажу вам, як вона буде переїжджати через різні перепони.
З вами був Ілля і це канал Tsiatska World. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Якщо вам цікава ця тема, постав... можете поставити лайк і підписатися на канал.